Залякав фактично всіх там, вони, що якщо до 1 січня 90-го року не приймаємо ці реформи, ну то рахуйте, що це все закінчена гра, все пропало. Проголосував Сейм. От у нас була подібна ситуація в 2014 році, коли мав би Арсеній Петрович Яценюк вийти і сказати, що треба там підвищити вік виходу на пенсію, спростити трудове законодавство, прибрати профспілки, щоб вони не заважали наймати людей і звільняти з роботи, створити максимальні умови для сприяння бізнесу. Но наші, по-перше, плану не мали, по-друге, не мали сміливості це все сказати, а у поляків знайшовся Бальцерович, їм пощастило. Вони цей план впихнули, да, було багато незадоволених. Люди казали, що от, нам би соціальних гарантій більше, ну, але, як бачимо, ми маємо ці соціальні гарантії, і ото вся втіха, що ми маємо. А поляки, як би не нарікали на Бальцеровича, не казали, що він там такий злий, поганий і дуже жорстокий по відношенню до населення, живуть поляки краще, ніж ми, хоча в 90-му році приблизно було так співмірно, що в них було погано, що у нас. Декому з наших політиків і економістів навіть здавалося, що у нас було трішечки краще.